Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого. Вітаю вас всіх з святом. І хочу розповісти вам про перші роботи, які ми завжди проводимо на нашій діляночці. Ми завжди їх проводимо період з середини лютого і до кінця, до початку березня. Зазвичай ми робимо це десь в двадцятих числах. Цього року Оксана буде робити все сама, вона буде, ну, вже от початок зробила, дуги поставила. Ставимо дуги, робимо парники, робимо такі грядочки, скажімо так, накриваємо і пришвидшуємо наше плодоношення. Ось бачите, поставили, дуги ставляться приблизно два-два з половиною метра, менше не потрібно, тому що багато дуг піде, перерозхід, скажімо так, а більше трохи буде провисати. От, в принципі, це все є в моїх попередніх відео, можете дивитися, але вам знову нагадаю. Ну, а, ось тут вже стоять дуги, ось бачите, зліва у нас тут посаджена румба, Азія, Клодія і Джусі. Там, де стоять дуги, буде все накриватися плівкою. Плівка все ж таки трошки швидше дає, швидше під плівкою дозріває урожай. Під агроволокном трішки, трішки, трішки відстає, але з агроволокном трошки легше. Плівку постійно потрібно контролювати. Ось тут, бачите, нас не хватило дуги, будемо пробувати ставити металостеклопластикову арматуру. У нас дуги, в принципі, з проволоки катанки п'ятерка, шестерка витримує, в принципі, все дуже добре. Отут будемо доставляти, де не вистачає дуг, там, там буде накриття агроволокном. Тим, що у нас залишилося, да, метр шістдесят шириною парнички будемо робити. Також докупили цього року рулон плівки і рулон великого широкого агроволокна, щоб накривати по, по, через, через кілька рядків. Все, в принципі, покажу. Ось тут у нас ще, бачите, між рядками стоять, стоять саджанці, чекають трішки свого часу. Ось. Ось таке у нас агроволокно залишилося. Має воно метр шістдесят шириною. Якраз воно накриває одну грядку. Плотність, здається, сорок мікрон. Брали трішки плотніше, плотніше воно довше довше воно служить. Плівка, брали ми ось таку плівку, не пам'ятаю, яка фірма, здається, Планета Пластик, плівка Союз. сто мікрон, брали піврукав трьохметровий, тому що півтораметрової її немає. Трьохметровий піврукав розрізали на двоє. В принципі, відстоювало воно дуже-дуже гарно. Агроволокно стоїть і плівка, в принципі, витримує всі навантаження. Снігові і дощові. Агроволокно, звісно, коли сніг, дощ трошки намокає, трошки запогано. Ось. Але плівка, в принципі, гарна. Також взяли ось такий рулон агроволокна. Це для того, щоб накривати кілька рядків одразу. Тобто будуть стояти парники, а поверх парників ще одним таким великим куском будемо накривати. Бачите, двадцять третя плотність, щільність, дванадцять і шість ширина, п'ятдесят метрів. Буде Оксана робити великі куски і накривати їх повністю, щоб так в минулому році переконалися, що легше зберегти урожай, коли обратні заморозки. От покажемо вам ще раз наші дуги. Бачите, от це у нас була шістнадцята труба, ми її спеціально не купляли, просто були, вона була і ми її діли зверху на дуги для того, щоб, скажімо так, не терлося агроволокно. І, а там, де не вистачило, от наділи стару капельку. Просто не треться волокно, плівка, воно скользить по, <laughs> по железяці, по пруту. А в кінці дуги робимо ось такі, бачите, вуха, загинаємо їх так, ось таким вушком. Тобто довжина дуги буде у нас метр шістдесят і по двадцять сантиметрів в землю. І ось таке вушко ми робимо для чого? Це вухо для того, щоб можна було зачепити або ми, ми, ну, або шнур якийсь, шпагат, який ми будемо притискати, прив'язувати агроволокно чи плівку. Ми використовуємо стару капельну стрічку. Ось так ми зачіпляємо, лежить агроволокно, ми його, ось цю, скажімо, капельну стрічку робимо меншою, щоб воно прижимало. Кому цікаво, можете подивитися попереднє відео, там де вже у нас є парнички, як ми його робили, як ми це все. Ось так, бачите, воно менше і прижимає дуже гарно, натягує і агроволокно, і плівку. Агроволокно також можна ставити дугу, а зверху прижимати ще одною дугою. Плівку кра-, плівку краще, скажімо так, чіпляти, от, прив'язуючи мотузком чи капельною лентою старою за оці вуха. І гарно її прижимати, щоб вона не тріпалася.
В принципі, отака перша робота, отакі перші справи у нас на ділянці. Запитуйте, ставте запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую за те, що підтримуєте мій канал, за те, що дивитесь мої відео. Всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!